Добрий ранок. Шановна громада, відповідно до статті 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні і відповідно заходів правового режиму воєнного стану, відповідно частини 5 статті 9 Закону України про правовий режим воєнного стану, я видаю розпорядження, підписав, печатка на місці, передати кошти з місцевого бюджету Коростишівської міської територіальної громади на потреби і проблеми Збройних сил України в сумі 23 мільйонів гривень. Фінансовому управлінню забезпечити термін до 16 вересня 2024 року. Це найважливіша, найкритичніша ситуація, яка сьогодні в нас є в Україні, і відповідно кошти ці в наявності є. Ми не оголюємо бюджет, відповідно напрацювання, які бачу, що депутати проголосують, це і більше 70 мільйонів по землям, по використанню земель. І бюджет майже на 99% плановий, які показники є, виконано на сьогоднішній день, на 1 вересня. Тому це досить критична ситуація сьогодні в державі, а саме фінансування потреб Збройних сил. Як ніколи. Виклики занадто серйозні, і громада повинна не відставати від інших громад, тому що ми в цьому питанні практично не беремо участь вже 9 місяців. Затихли, замовкли і чекаємо чогось, хто буде, не буде. Це мої повноваження, я їх використовую і ставлю вас до відома. Ми не оголюємо бюджет, кошти є, але це вже буде залежати від послідуючих дій і рішень Ради. Дякую.